І перший пункт для досягнення мети, яку, який мав для себе Ездра, а ви знаєте, що він був успішний, неухильно досліджувати Слово Боже. Як ви думаєте, він почав вчити Слово Боже тільки коли поїхав в Єрусалим? В нього було чотири місяці, по ідеї, було, можна було вивчити трохи слова. Так? Ні. Правильно мені говорить Тетяна Федоровна, ні. Він вчив Слово Боже змалку. Тому що якщо він був священник, ви знаєте, з якого він був коліна? Левитів. А левити вони завжди перебували в Слові Божому. І ми бачимо, що не тільки левитів, а він був священником. А священники йшли з роду Аарона. Це було ще круче в цьому часу. В цей час це було саме круте звання або положення в ізраїльському народі. Ну, після царя. Потім царя вони вибрали. Але вони були на рівні священник і цар. Це була світська влада, а цей священник – це була Божа влада на якраз Ізраїлі. І ми бачимо, що він неухильно досліджував Слово Боже. Для чого йому це треба було? Або в іншому перекладі мені подобається «поклав», це Турконяка, поклав у своєму серці шукати закон Божий. Він не просто читав його, він поклав у своє серце. Він налаштував своє серце, що я буду досліджувати закон Божий. Неустанно, поступово я буду його вивчати, тому що він дає мені можливість досягнути цієї мети, яку я поставив перед собою. А мета його була Божі благословіння. І він говорить, перший пункт для досягнення цієї мети неухильно це весь час. А як нам не хочеться от читати Слово Боже, буває зранку, коли встаєш, і ти думаєш, Господи, ну я потім почитаю. Я зараз трошки проспав, мені треба швидко на роботу. Я вдіваюсь, бистренько там штани вдів, хоп-хоп-хоп, що там перекусив, і полетів на роботу. Буває таке? Буває, в мене також буває. Я теж працюю. І ми бачимо, що Ездра говорить неухильно. Якщо ви забули, не забули, а не мали часу зранку, то ліпше в обід. А вечором ви приходите після роботи, мертві бджоли не гудуть, такі бжжж, пошвидше би на диванчик.